Ма, чому ми так швидко біжимо? Бо того, що треба нам в магазин.
Здрасте, як же я вас не зовсім рада бачити. Що вам?
Слава Богу, що ми до вас прийшли. Нам треба мазік і горошок, кукурудза, крабові палички і коньяк, і дитяче шампанське.
З вас 350 гривень.
Ось тримайте.
Ось ваші продукти вже в пакеті. Гарного дня. Тьотя Мотя з сином Мотей.
Гарного дня. Синок, швидко біжимо додому.
Вот это я набухался каляка.
Та за що мені це?